Вітаю! Давайте оглянемо новий електровелосипед на базі велосипеда Cross Tracker. Тут колеса у нас двадцять сім з половиною, такий самий є у нас в розмірі двадцять дев'ять. Все це залежить від ваших параметрів, рост та вага. По комплектації у нас тут п'ятсот ватний мотор в задньому колесі, колеса на подвійних ободах алюмінієвих, алюмінієва рама, акумулятор на тринадцять ампер годин, контролер встроєний, акумулятор з'ємний, два ключа в комплекті. Є у нас газулька на рулі, є індикатор заряду на рулі, також на, на батарейки. Є у нас перемикачі Shimano, двадцять одна швидкість велосипедних, у нас сім ззаду, три спереду зірочки, каретка на промподшипнику, асистент поставлений під шатуни, є, є в наявності асистент, це система ПАС, дискові гальма, вилочка з амортизацією. Дуже непоганий велосипед на свій бюджет, крила, підніжка, все в комплекті. Замовляйте на нашому сайті.